Друзі, вітаю президента Володимира Зеленського прокляли в Болгарії священник, піддав анафемі. Проте, те, що це російська підстава і те, що треба шукати корінь цього зла в монахах Києво-Печерської лаври. Чому це так? Чому анафема це улюблена зброя росіян? І чому це насправді була величезна театральна вистава для цих їхніх змі? Зараз я вам все. все Уважно детально розповім, але коротко. З вами український історик Олександр Офіров. Друзі, дякую перед тим, хто підписується на канал. Підпишіться, поставте вподобайки. Дякую тим, хто ти лайкає, коментує, поширює відео, тим, хто допомагає фінансово. Всі деталі в описі. Відео, картки і все інше. Друзі, отже. Президент Зеленський приїхав в Болгарію, де на нього не в картеж на відео нападає священник з Христом людина, яка кричить анафому Зеленському, Анатома Зеленському, і потім на кінці відео він. Говорить такі слова анафема на Зеленського і всіх фашистів. Фашист хоче заборонити центр духовності в Україні. Ну і говорить, горотья перекладає довільно. Фашист хоче заборонити центр духовності в Україні Києво-Печерську Лавру і віддати її на захист на захід до сатанистів, анафема нацистському культу, анафема Зеленського. Його друзі, дійсно картинка, яка облетіла Безперечно, московський інтернет, московицький, і всі почали казати: ну, от бачите, яка у них анафема Зеленському, анафема. І тепер, друзі, ви знаєте, тут я скажу наступне: до 2014 року я все ж таки закінчив два півтора курси Київської Богос... Київського богословської академії, потім війна я пішов служити. От. Але все ж таки мені вистачило розуміння, щоб побачити в цій ситуації провокацію. Ну що це за священик, який вискочив в підряснику? Так виглядає, як священик, але він без хреста. Що вже говорить, що це ну, неможлива комбінація для священника. Потім священник кричить анафема Зеленському. Анафема, друзі, не проводиться за прізвищем. Ну, анафема Ауферова, ні, треба Олександру казати, так? Тож він мав кричати анафема Володимиру. Проте і він сам не міг Анафему проголосити, бо він не є першою рархієм. Він не користується канонічним правом. Треба, щоб собор був, щоб був першої і Це проголосили. Тобто для мене це стало достатньо дивною е, річчю, і я дізнався, хто це був. Насправді, це був і тепер трошечки про провокації в контексті анафеми. Ви знаєте, що росіяни люблять піддавати анафеми, і найвідоміша нафама в їхній церкві. Це, наприклад, там Львову толстому, так але і водночас це там Пугачову, ну багатьом багатьом. І водночас це Іванові Мазепи, українському гетьману, тисяча сімсот році. За що піддала нафому Мазепі? Її вже не існує, скасували в 1918 році. Ми. Проте вони, до речі, і досі пам'ятають його як відступника, як зрадника. Кого зрадив Іван Мазепа? Він розбудував 40 церков і монастирів, давав гроші на богословського світу. Він підтримав, був державцею і керівником держави. Тобто це був політичний анафам. Для чого вона робилося тоді, і для чого вона робиться зараз ця от театральна постанова? Анафема в той час, 1708 рік Мазепа. Проголошувались. Потім священникам розсилали цю інформацію, і кожен священник в неділю на літургії, передусім селом, так, говорить, була така ось справа анафема на гетьмана Івана Мазепу. Тобто без телефонів, без інтернету, без газет, але інформація моментально розповсюджувалася. Це була політична ситуація, якою тоді скористався оцей душегубце московський, цар і Петро І. Ось для чого була потрібна анафема для Мазепи. Зараз та сама ситуація. Чому? До чого тут лавра? Я ще зараз повернуся, бо вже трошечки відкрив карти. Отже, тепер я зрозумів, що це насправді Ну, людина, яка не мала на себе жодних прав. І що? І я згадав ще одну історію. Повідь собі, в Росії Микола II з сім'єю Святий, ну ладно, ми знаємо, що це полковник Романов, він вже був не імператором, але вони канонізували його імператорську сім'ю. Хоча це неправда, брехня абсолютно. Микола II ну зрікся влади, тому канонізував вони полковника Романова. Давайте так от почнемо Нікола Олександровича Романова з сім'єю, а не Микола II, Бо Микола зрікся і за себе, і за сина. Ну менш з тим. Ці маніпуляції характерні для московської влади, бо це що влада, що церква, та це саме. Московити канонізуанафанафствують багатьох. Але, наприклад, Леніна, який долучився до вбивства Микола II, полковника Романова, ні. Леніна, Лінніна, за якого, за якого замордували близько 20, понад 20 єпископів митрополитів. ні. Коли почали на людей і на церкву? Ні. ні, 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 ні. Руйнація церков, ні. Леніна не канонізувала. Леніна поквали. Ручками біля Москви, біля Кремля і так і лежить. Ну, тобто, з циклівішої позиції знайти не можна. Хоча закордонна російська православна церква ціло що від'єдналася в 1970 році, сімдесятому році. Прокляла таки анафам столєніна, ну від собі. Леніна вже немає майже 50 років. Ну, вони насмілились, і то за кордоном. Хоча коли об'єдналися за кордонна і ця от Гондяївська церква, так звана, то очевидно, що анафему вони мають визнати. Ну, Але сциклівність їхня це таке. Анафема завжди була політичним інструментом для московської влади. І що, наприклад, дуже яскравий такий Наполеон I, так імператор французів, католик, коронований католик, якого анафемство, Російська Православна Церква, в 1806 році. А потім у 1807 році зняли анафему, бо політично вже треба було товаришувати. А потім у 1812 році знову наклали бо товаришувати вже не треба. Тож, от от чином, вони роблять маніпуляції, постійно вдаються до абсолютно із, ну, і, і, справ іуди. Так от, що ж відбувається далі, друзі? Я вам сказав, що зрозумів, що перед нами не священники. І Я зрозумів, що треба шукати у Болгарів. І дійсно болгарів написало, хто це. Це Атанас Стефанов, член російської партії відродження та голова громадянського об'єднання Друзі Росії в Болгарії. Друзі, і от що найцікавіше, ця людина вже другий робить такий перформанс, одягається в підрясник, бере хрест і робить свої речі. Це правда щоразу. Перед цим це було з Кирилом Петковим та академіком Ніколаєм Денковим, який представляли уряд, це політичні лідери співзасновники та співлідери політичних партій в Болгарії. Так от він теж, от Атанас Стефанов, накинувся на них теж підряснику і теж там з Христом, ведучий себе за священника. І тепер, друзі, що ж відбувається? Атанас Стефанов, цей от він просто-напросто збезчестив безчестив розуміння церкви. Я думаю, що там йому ну, все ж таки треба розуміти Коли він нападав на цих політиків теж підряднику, то він брав участь в, цьому, в цій е, акції в лавах е, партії лівих, так ну тобто комуністи, та не знаю це такісь такі болгарські проросійські сили абсолютно. Тож це проросійські політики, от нас Стефанов, які з безчестю церкву. І до чого тут монахики у Пещерської лаври, які дійсно виселяють, які мають покинути лавру. Друзі, якби вони. Почули, і, і як монахи зрозуміли, побачили, що сталося. Та то вони б першими сказали, що ні, хоча ми належимо до іншої церкви, ми живемо в Україні, де править президент Зеленський, і що та людина не є священником і він не має права вимовляти анафеми в захист лаври, так, начебто, бо це він апелював до них. Але лаврські монахи цього не сказали, хоча знають і могли виступити, що ми, як громадяни України, кажемо, що ця людина не те, що не права, він діє поза канонами, поза законом церкви. Але вони цього не сказали, бо він захищав. Та, та, він захищав монахів російської церкви в Україні в Лаврі. І тому, звісно, що ж відбувається? Відбувається, що це банальна заказуха дешева, яка ініційована була ініційована російською православною церквою на те, щоб підняти насправді. Зеленського приймали достатньо добре в Болгарії і ватники, які там вийшли, це була така жмінка людей, близько 10 щось таке, трошки може більше, хто протестував і був за Росію. Тож це показова річно, насправді ця анафема це не що інше, як та провокація, яка діє суто на інформаційне поле. Друзі, завжди треба дивитися до деталей, бо в них ховається. Правда або брехня. Всім дякую, друзі. Дякую, хто лайкає, поширює, коментує, хто допомагає фінансово в описі карток, в описі відео. Друзі, дякую всім, хто дивився і нагадую, що в усьому ми завжди розберемося, коли будемо знати нашу українську правдиву історію. Наближаємо наш день перемоги. З вами був український історик Олександр Ауферов. Дякую, друзі, всім.